Вправа сімсот п'ятдесят. Сторона квадрата А Б С Д дорівнює вісім сантиметрів. Рисунок двісті два. Знайдіть загальну площу зафарбованих частин квадрата. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте подивимося на цей рисуночок. Бачимо, що у нас є квадрат, він поділений на різну кількість частин і зафарбована різна кількість частин. Для того, щоб зробити це завдання, нам треба знайти, власне, чому дорівнює площа оцього квадрата зі стороною вісім сантиметрів. Це зовсім не складно. Записуємо тоді перше. Ну і записуємо, що сторона А квадрата у нас дорівнює вісім сантиметрів. Ну і пишемо тоді. Пишемо площа S. У нас буде квадрата А Б С Д. Можемо так написати. Дорівнює А в квадраті або дорівнює А, що множиться на А. І це дорівнює, переносимо. Виходить, треба вісім помножити на вісім. І це дорівнює шістдесят чотири сантиметри, що множиться на сантиметри, це у нас будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, загальну площу ми дізнались. Вона складає шістдесят чотири квадратних сантиметра. Тепер у випадку А нам треба знайти площу зафарбованої клітинки. Для того спочатку треба знайти, на скільки частин розділена ця площа рівних. Отже, дивимося, ну, наприклад, я зліва порахую. Раз, два, три, чотири. Зліва чотири, ну і справа симетрично видно, що чотири. Тобто всього вісім частин. І тоді зафарбовано дві таких частини. Тобто у нас зафарбовано дві восьмих. Записуємо тоді друге. Ну і пишемо, оскільки у випадку А, А зафарбовано, зафарбовано, пишемо дві восьмих частини квадрата, то, давайте я тут продовжу, то площа зафарбованої частини Ну що ж, нам треба тоді знайти дві восьмих від шістдесяти чотирьох квадратних сантиметрів. Як це зробити? одна восьма треба шістдесят чотири поділити на вісім, але таких частинок треба взяти дві. То ми множимо на два. І це дорівнює. шістдесят чотири поділити на вісім це буде вісім. А вісім помножити на два це буде дорівнювати шістнадцять. Пишемо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Ну що ж, ми знаємо, що площа тоді в випадку А зафарбованої частини становить шістнадцять квадратних сантиметрів. Аналогічно ми можемо розглянути зараз рисунок Б. Пишемо третє. Давайте розглянемо тоді рисуночок. Дивіться, весь цей квадрат я порахую, скільки зліва у нас є однакових трикутників. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два. Тобто всього вісім. вісім зліва, вісім справа. Всього шістнадцять таких трикутників. Ну і зафарбовано рахуємо, скільки тут три, ну і тут три, всього шість. Тобто нам треба знайти шість шістнадцятих частин. Пишемо тоді, оскільки, оскільки, пишемо у випадку Б зафарбовано, зафарбовано шість, пишемо шістнадцятих, шість шістнадцятих частин, частин квадрата, то, давайте тут продовжимо, то площа зафарбованої частини, частини, ну що ж, треба тоді шістдесят чотири поділити спочатку на шістнадцять, так ми дізнаємося одну шістнадцяту, але таких частинок нам треба взяти шість і помножити на шість. І це дорівнює. шістдесят чотири поділити на шістнадцять це буде чотири, тому що чотири помножити на шістнадцять це шістдесят чотири. Так, то вийде тоді чотири, що множиться на шість, і це тоді дорівнює двадцять чотири, пишемо в дужках квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, отже, в випадку А у нас зафарбовано або на рисунку А шістнадцять квадратних сантиметрів, а на рисунку Б двадцять чотири квадратних сантиметри. Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, в випадку А записуємо, у нас вийшло шістнадцять квадратних сантиметрів, а в випадку Б, або в рисунку Б, двадцять чотири квадратних сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини площі за рисунком. На цьому вправу завершено.